Я люблю сливи. Але мені сливами не везе. Я не можу щось виростити в себе нормальні сливи. Колись були, такі були гарні. Повсихали, а свіжих не завела. Ота падлюка слива, що я навесні показувала, вона так цвіла, цвіла і так і не, плодів не було. А мені сестра принесла, а я вже з'їла їх багато. А тоді думаю, Наталко, та ж якщо ти маєш сливи, звари киселицю і людям покажи. Нехай хтось побачить, яке блюдо восени можна зробити без слив, то неможливо. А коли є сливи, то буде блюдо кисилиця. Кисилиця. Має бути кисилиця. Ну, ви здогадалися, що то сливи мають бути порізані. Я, бачите, як від кісточки їх відділяю. О, Боже, я як подумаю, кожну осінь бабуся тільки сливи починали дозрівати, у нас була кисилиця. О, отак я швиденько нарізаю. Потім я буду його смажити, як казала теж моя бабуся. Але кисилиця — це не тільки сливи. Там ще є один особливий інгредієнт. Але це все по порядку. І так, щоб була кисилиця, треба, щоб ще була мамалига. Ой, молдавани кажуть, що це їхня страва. Національна. Може, і їхня. Але у мене ця страва була кожен день. Тому що мої батьки, особливо бабуся, любили мамалигу у всіх виглядах. А мамалига з киселицею — це була бабусіна страва. О, в мене є, бачите, тут є мамалига крупа. От, і я зараз, головне вгадати, Боже, я не завжди то можу вгадати. Треба, о, треба її помаленьку насипати, от і колотити, і щоб не рідка була, і щоб не густа була, Боже. Ціла наука. Люди якось вміють по грамах, я не вмію, я все на око, все пробую на зуб, на око. У мене немає, що там має бути тридцять грам чи сто грам. От дивлюся, так, кипить і ніби крупинки підносяться. Ніби вже і достатньо. По-моєму, буде достатньо, бо треба, щоб вона зварилася і не була дуже густа. О!
Так, тепер роблю малий вогонь і весь час помішую. Воду передчасно посолила. І весь час от помішую, помішую. Така проста страва. Така проста, слухайте. Але колись це була, знаєте, ціла процедура. Качани кукурудзи сушили в печі. От бабуся пекла там якісь коржики, потім закидала качани. Потім теребила, я їй допомагала. Потім вона в мішечку несла в колгосп, і там був млин, і мололи, приносила. А та мука була така духмяна. Мамалига це просто, це не бануш. Тут не треба ні масла, ні сметани. Вода, трошки солі і кукурудзяна мука або дрібнюсечка крупа. Слава Богу, зараз такий вибір у магазині, хоч муки, хоч крупи, якої хоч. Але от того, от того запаху вже нема. О, дивіться, бачите, як вона у мене вже булькає. Подивіться. Булькає, я її колочу так, щоб вона відставала вже від країв. От тоді буде мамалига е, вже готова. Дуже все просто. Я її обожнюю сметану. От таку прямо ложку сметани, ложку мамалиги, так буду їсти. Я її обожнюю з бринзою. Навіть просто з сиром посоленим. Обов'язково має бути шкварки. До речі, щодо шкварків, бачите? У мене шкварки є завжди на поготові. От такий рондель. Шкварки з цибулею. <laughs> Часом хочеться хліба помастити, а часом кашу якусь. Боже! Якась пшенична каша чи ячмінна. Помастила шкварками. Перше блюдо. Може комусь воно то дико слухати, а для мене то просто кайф. І так, моя мамалига булькає, булькає. І я вже її майже, майже приготувала. Ще якась мить, і мамалига буде готова. О, щоб не пристала. О, так. То у мене ложка, а в бабусі копистка була така, витисана з, з, з якогось поліна. Така дерев'яна штука, копистка. Чого саме кописткою? А я не знаю. І то вона стояла і от так все колотила, колотила, колотила. І я то роблю. О! Бачите, як відстає від країв? О! А це вже мамалига готова. Ну от, сливи порізала. От, бачите, я такими величенькими кусочками порізала і їх прямо в кастрюльку, можна і на сковороду, байдуже. Я кладу на вогонь. Я додаю спочатку, ну, дві ложки цукру.
О. Зараз слива почне пускати сік. О, бачите, як вона виглядає? Ну, спочатку вона виглядає на сливу схожа, а вже потім буде схожа на киселицю. Все. Моя киселиця парує і булькає. Уже поміняла колір, вже такого вишневого кольору. І так, ще пів хвилини, і я буду ласувати. Мамалига з киселицею в мене буде. Сижу, не можу дочекатися. Вже немає спірцю, немає терпіння. Моя мамалига, о, вдалася як ніколи. Супер. І киселиця. Вона може бути такого червонішого кольору, залежно від сливок. О, дивіться. Отак. <laughs> Ви ж такого не бачили, мабуть, і не їли. Думаєте, що там баба таке придумала? А я? А я просто не можу дочекатися, щоб цю справу покуштувати. О! Отака в мене страва. А? М-м. Боже, я розумію свою бабусю. Їй то було так смачно, а мені ні. Мені було дивно, я ніколи не пробувала. Які ми все-таки дурні молоді. Старших треба слухати, як сказала баба, що воно смачне, значить смачне. І тільки тепер, коли я сама стала бабусею, я розумію, яка то смачна страва мамалига з киселицею.